У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило, ти бачиш, тримаючи небо у серці, спускаються з гір едельвейси, станцюємо в небі танго. Пробач, я не кращий янгол. Я темряву і світло навпіл поділю, це тобі я люблю. Не покинь, дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба б'є. Для тебе стану я
На Коростишів ручки піднялися і розігріваємося!
Ще 5 хвилин, 5 хвилин, ти одна, я один, один.
Соло на акордеоні лейтенант патрульний Іван Леньо, оплески! Коростишів, дайте свої голосочки! А тепер зі словами 5 хвилин!
Ще 5 хвилин, 5 хвилин, і для тебе стану я ніким.
Є, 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 є.
Ще 5 хвилин, 5 хвилин, ти одна, і я один, один. Я віддаю лише тобі, тобі моє серце, мою душу, мої мрії, мої сни. Хто як не ти, веде мене ти, ти в небі журавлі, хто як не ти, хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти, хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти. Там, де Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа ма. Я бою за море пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Як це дивно, як це звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти. Температура, високі градуси, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива, така спокуслива все. Твоє, що я мушу вивчити, все, твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. Усе, твоє, що я мушу вивчити, все, твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. А до Херсона повернулася весна, ти одягнула вишиванку і намисто, відкоркувала пляшку білого вина. На площі знову лунає українська пісня, відкоркувала пляшку білого вина.
На площі знов лунає українська пісня.
Дякуємо за те, що ви робите. Ми, насправді, перебуваючи в полоні, відчували всю цю підтримку і хочемо сказати, що продовжувати нагадувати всьому світу та обов'язково українській владі про те, що наші хлопці знаходяться в полоні, необхідно та обов'язково. Дякуємо вам. Будемо в Україні. Побачимося.
Марія свята, ти їх збережи, мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема, тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. А мій телевізор небо вгорі, зірки на ньому, немов ліхтарі, а за вікном все нові міста. Я так збираюсь жити до 100. Come on! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Мною лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Сувеніром хтось піде додому з ним, з підписами Kozak System і Вадима Сухаревського. Як правило, всередину туди засипається земля і садиться красива квіточка.
8 тисяч гривень! Сірий кардинал з'явився.
Ваші оплески, Юля з Маріуполя. Сьогодні другий лот.
Вчора вона передала 2000 доларів на Мавік, сьогодні вона придбала цей тюк. І все піде на Збройні Сили України. Тому що ти сьогодні або в ЗСУ, або для ЗСУ. Дякую, Юля, низький уклін, повага.
Ти мене прости за те, що я був не тим, хто переверне світ з ніг на голову, але ти мене прости за нічні пости і за листи, що були пусті. Ти мене прости, лети, лети, не забувай, на небі точно знають, я тебе кохаю, і нам знов заграє Earth, Wind and Fire, Earth, Wind and Fire.
Дякую сердечно.